У регіональній комісії з оцінки та конкурсного відбору інвестиційних програм, що можуть реалізовуватись за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, нелегка дилема – із майже восьми десятків об'єктів обрати ті, які потрібно добудувати в першу чергу.
Бюджетні кошти спрямовуються на фінансування інвестиційних програм, проєктів, що забезпечують виконання державної стратегії регіонального розвитку та регіональних стратегій розвитку, державних цільових програм та інвестиційних програм проєктів в частині виконання заходів регіонального розвитку.
Хмельницька область розраховує на суму трохи більше ста сорока мільйонів гривень, які може виділити фонд.
Це попередній такий показник. Зазвичай він завжди, коли починається бюджетний рік, змінюється в сторону зменшення. Але на сьогодні ми будемо сподіватися, що він буде для нас, якби дали такий обсяг коштів, це для області було б дуже гарно.
Також програма передбачає співфінансування з місцевих бюджетів. Відтак залишається лише визначитися з об'єктами. Серед них найбільше шкіл, дитячих садочків та закладів охорони здоров'я.
Моя пропозиція починати з освіти, з освітніх об'єктів. Ті там, де ми маємо, ми можемо закрити більш основному взяти там, виділити освітню галузь, я думаю, вона сама найпріоритетна має бути. І після неї можна охорону здоров'я. І тоді по, по такому списку піти, починаючи з освітньої галузі, де, я думаю, ми маємо вложувати кошти, і діти – це майбутнє наше.